Начальник відділу кадрів університету, звільнена 12 січня. До сьогоднішнього дня моя заява знаходиться в Солом'янському суді. Було вже три засідання, які проігноровані повністю університетом. Тобто я хочу проінформувати комісію, що така практика у нас практикується вже на протязі майже року, з 20 серпня. Тобто вони не з'являються в суди, переносять їх. На сьогоднішній день запити, які направляють суди, вони ігноруються, відповіді в суди не надаються, адвокатські запити відповіді не надаються. У мене є купа зареєстрованих заяв. Тобто елементарно довідку про мою заробітну плату я отримати не можу ні на свою заяву, ні на заяву адвоката, ні на заяву суду. Тобто суд не може розглядати справу, він буксує на місці, оскільки не можуть порахувати дні вимушеного прогулу. Кожен звільнений на сьогоднішній день, всі ми перебуваємо в судах, суди, ті, хто виграли суди, вони не виконують це рішення, ті суди, які є зараз в судах, вони просто переносяться. Останнє засідання моє було 28 квітня, вони не з'явилися, були повідомлені належним чином і не обґрунтували своєї відсутності на суді.